У Гостомелі затвердили перші житлові сертифікати. Місцева комісія з надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна погодила отримання сертифікатів на купівлю нового житла п'ятьом родинам. Загальна сума компенсацій – понад 12 мільйонів гривень.
Сьогодні в нас було перше засідання і було розглянуто 11 заяв. З них 5 ми погодили позитивно, 3 було призупинено заяви, 3 відмовлено по заяві власника. Вони самі написали, що відмовляються.
Суму компенсації фахівці комісії розраховують за визначеними державою формулами. Для квартир і для приватних будинків вони різні.
По квартирам розрахунок іде не тільки від площі, але й від кількості кімнат, залежить там коефіцієнти, від року побудови будинку. Приватні будинки обраховуються по метражу, який помножується на регіональний коефіцієнт.
У комісії кажуть, бачать усі подані заявки у мобільному застосунку «Дія» і мають до них ключ доступу. До розгляду беруть виключно за черговістю подання заявки. Система запрограмована так, що втрутитися у цю схему і порушити її неможливо.
З того часу, як ми відкрили заявку, то нам дається місяць. Ми робимо витяг, виносимо всі дані, спілкуємось з власником, збираємо всю необхідну документацію, обстежуємо будівлю. Потім після рішення комісії робимо всі необхідні розпорядження, підписані начальником, і тоді завантажуємо, після цього вважається закритим.
Після завантаження комісією необхідного пакету документів у Дію, сертифікат одразу з'являється у застосунку, і власник самостійно може відстежити його рух. На сьогодні заявки на отримання житлових сертифікатів подали 114 мешканців Гостомельської громади, але вщент зруйнованих будинків тут значно більше, їх майже 1000.
Деякі люди до сьогоднішнього часу ще не подали повний пакет документів, не написали заяву з різних причин. Да? Дехто досі не повернувся за кордону. Деяких людей, і, на жаль, це не поодинокі випадки в нашій громаді, взагалі відсутні документи на будинки, на земельні ділянки.
У селищній раді кажуть, відтепер комісія збиратиметься щонайменше раз у тиждень. На ній зможуть розглядати як мінімум 10 об'єктів, а готувати до розгляду зможуть одночасно більше сотні. А щоб в адміністрації не було жодних зловживань, у цих питаннях до роботи в комісії залучені представники громадськості.
Ну, враховуючи те, що на сьогоднішній день які фахові тут фахівці зібралися, я бачу, що вони люди порядні і стараються в своєму направленні діяти так, згідно, як каже закон, і так, як є певна потреба громади в даних рішеннях.